Ну і от з приводу хибності таких висновків Кремля видання Washington Post виходить сьогодні з редакційною колонкою, в якій автори запевняють, що окрім зброї, тактики і бойового духу, час є ключовим компонентом, який визначатиме результат цієї війни. Отже, автори певні, Захід має от прямо зараз показати Путіну, що його висновки хибні, і час грає якраз проти нього.
Російський президент Путін переконаний, що Росія може перевершити своїх супротивників і підтримувати жахливу війну на виснаження в Україні протягом місяців або років. Він упевнений, що може зменшити громадську підтримку серед прихильників Києва в Сполучених Штатах і Європі. У Вашингтоні та інших західних столицях лідери зараз роблять довго відкладені кроки, щоб перевернути стратегічну позицію проти московського тирана. Напередодні саміту Великої Сімки Джо Байден та деякі з його партнерів оголосили, що постачатимуть Україні нові системи озброєння та пакети, призначені для збільшення військових можливостей Києва. Принаймні, такою ж важливою, як і техніка, була мета переконати Путіна, що він помиляється, вважаючи, що час на його боці.
Так от, серед основних нещодавніх кроків Заходу щодо зміцнення української армії три були от критичними і ключовими. От одним з них був різкий такий розворот Джо Байдена щодо постачання Україні західних винищувачів F-16. По-друге, Німеччина оголосила про пакет військової допомоги на суму у 3 мільярди євро, що включає 30 бойових танків «Леопард», 20 бойових машин піхоти, 18 самохідних гаубиць, 4 зенітно-ракетні комплекси IRIS-T і 200 розвідувальних безпілотників, ну а також артилерійські боєприпаси. Третім було рішення Великої Британії передати Україні крилаті ракети великої дальності Storm Shadow, які вже активно нищать ворога на нашій землі. Однак, отут варто звернути увагу, що всі ці три кроки, вони не спрямовані загалом на закриття суто поточних потреб Збройних сил України. Наприклад, літаки F-16 будуть розгорнуті в Україні, ну, напевно, ближче вже до кінця року. А німецька техніка, ну, також не сьогодні потрапить, на жаль, на фронт. Але головне – це сигнал Кремлю, що Захід готовий інвестувати в безпеку України набагато-набагато наперед. Це сигнал, що час не на боці Кремля. Окрім того, питання ракет «ATACMS» повисло у повітрі через те, що в Пентагоні боялися, що Збройні сили України нібито застосують їх проти Росії. Однак використання британських ракет Storm Shadow показало, що цього немає. І от тепер Вашингтон просто, як то кажуть, відстає у цьому питанні. Тому Джо Байден, скоріш за все, все ж таки ухвалить позитивне рішення.
Звісно, було би краще, аби всі ці постачання відбулися раніше, щоб ті ж F-16 допомогли уже під час контрнаступу. Але тим не менш, такі рішення є сигналом про те, що обіцянки Заходу підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, це все ж таки не порожні слова. І знову ж таки, це ще один сигнал Путіну, що час не на його боці. Хоча Путін, напевно, сподівається на перемогу у 2024 році Дональда Трампа, який обіцяє завершити війну за 24 години. Отже, у України і у Заходу є таке важливе завдання – створити план довгострокового посилення України, аби знову ж таки послати сигнал Кремлю, що навіть при зміні влади на Заході стратегічно нічого не змінюється. Однак є, як то кажуть, і інша сторона. Китай всіляко намагається пришвидшити припинення вогню і нарешті посадити за стіл переговорів Київ та Москву. Навіть попри те, що росіяни залишатимуться на території України. Тобто, по суті, це легалізація їх перебування на окупованих територіях. І от напередодні спецпредставник Китаю Лі Хуей активно лобіював таку ідею під час турне в Києві та Європі. І навіть виникли чутки про те, що Пекін пропонував визнати за Росією її, як це називають, територіальні здобутки станом на сьогодні. Однак в самому Пекіні нині заперечують це і кажуть, що нічого подібного Лі Хуей насправді не пропонував. Хоча, пояснюючи це, в МЗС Китаю чомусь просто посилаються на слова українського очільника МЗС Дмитра Кулеби.
Китай своєчасно оприлюднив інформацію про візит спеціального представника Лі Хуея. Зверніться до неї для отримання достовірної інформації. Я також зазначила, що міністр закордонних справ України публічно заявив, що він зв'язався з іншими сторонами. Жодна країна не повідомила, що спеціальний представник Лі Хуей зробив заяви, про які повідомляє Wall Street Journal.
Однак західні експерти в один голос зараз говорять, основна проблема полягає в тому, що Китай не хоче, щоб Росія чи особисто Путін виглядали невдахами за результатами цієї війни. Ну а саме так вони будуть виглядати, якщо виведуть свої війська з України, як того вимагає Київ та Захід. Тобто з кремлівських цих колоколін буде виглядати так, що, мовляв, вони програли цю війну, відповідно, вони повні невдахи. Таким чином, Китай якраз і пропонує шукати якогось нібито компромісу, який би враховував оцю мету не принизити Москву. І якщо ви згадаєте, на початку повномасштабної фази війни про це казав французький президент Еммануель Макрон, який хотів зберегти обличчя Путіну. Але, з іншого боку, Україна не може прийняти от нічого, що не передбачає відновлення наших територій.
І про це казав Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ. Про це казав президент Зеленський якраз от під час візиту китайського спецпредставника Лі Хуея до Києва, що, мовляв, мирний план Китаю – це добре. Втім, варто розуміти, що якщо в ньому не буде пункту про повне виведення російських військ, то, відповідно, його розглядати абсолютно не варто. Окрім того, так само Захід, він не бажає, щоб Росія вважала, і не лише Росія, а загалом такі диктаторські країни, що їм просто може зійти з рук їхня агресія от проти України або будь-яка інша агресія в світі. Що, мовляв, можлива така ситуація, в якій ти розв'язав криваву, найбільшу просто війну з часів Другої світової, захопив частину території, і потім світ скаже: ну добре, давайте домовлятися. Тому тут якраз виникає головне питання, де насправді межі підтримки з боку Заходу? І як буде себе далі поводити Китай, пропонуючи от якісь такі сценарії, за якими варто нібито щось там визнати за Росією, а шукати якісь компроміси з агресором і намагатися зберегти обличчя Путіну.